Друзі, усім привіт! Мене звати Максим, радий бачити вас на каналі своєму. Не забувайте підписуватися, бо тут все про шопінг, переглядаємо знижки, новиночки та й періодично публікую різні влоги. Сьогодні у нас влог у Яремчі. Давайте подивимося, що ми будемо робити, а ми будемо сьогодні завітаємо до SinSay, завітаємо до чану, зараз спускаємося до річки і ще й завітаємо швидесенько в сувенірний магазинчик. Буде досить цікаве відео, всім гарного перегляду. От ми вже спустилися до річки, хто дивився попередній влог з Яремче, тобто день перший, а точніше навіть дорогу з Івано-Франківська до Яремче, то ви чули у тому влозі, що я одразу уточнив, що з готелю нас чути річку. І сьогодні ми вирішили спуститися до цієї річки, вона дуже гарно, прямо попід горою така йде, досить велика річка. Ну, жалко, що ми приїхали, як ви бачите, це був тільки початок весни, тому що, бачите, нема ніде листя, але вода була, звичайно, що холодна, а зараз уже літку, думаю, там можна, в принципі, вже і плавати. Ну, я коли сказав, що на початку весни, я дуже перегнув, бо насправді це десь 20 числа березня. Далі ми зайшли поснідати у кафе. До речі, дуже бюджетні ціни, нам сподобалось. Ми ще тут будемо 2 чи 3 рази за всю нашу поїздку снідати. Замовили чайочок, наливку, но я не пив. Одразу уточнюю, та. Також замовили сирнички, якими я не наївся, і ще прийшлося дозамовляти, бо дійсно 3 сирничка, вони зовсім маленькі, також кавалати, цукерочки, от така от вкуснятина. А дозамовив я ще такі вареники з шоколадом начебто. Вони були, знаєте, такі більше як галушки, ніж вареники. Вийшли ми вже з кафе якось Коломийка, да, кафе називається Коломийка, і зараз ми йдемо до торгівельного центру, тут є SinSay, також Яремче зовсім невеличке місто, але думаю, за того, що це навіть, напевно, не місто, а село, і за того, що це досить туристична така от місцевість, ну, місто саме, то тут є і Макдональдс, і також є SinSay. Взагалі ми побули у Яремчі, я так і не зрозумів, чому саме сюди їдуть люди, да? Бо я знаю, люди їдуть, допустим, в Східницю, в Трускавець, щоб пити воду, в Буковель їдуть, щоб кататися на лижах, так само, як і в Славсько. А тут наче ми так і не зрозуміли, тут наче й не було такої води, тут також в Яремчі нема горнолижних оцих курортів, тому я не знаю, для чого саме сюди їдуть люди, бо ми так теж погуляли-погуляли. І так-то таких прям великих санаторіїв чи готелів нема, всього є пару штук на все містечко. Ну, напевно, люди сюди їдуть за краєвидами, бо дійсно тут дуже гарно, а також тут багато таких, знаєте, достопримічательностей, багато всякої краси горної. Отут, так можна сказати, недалеко знаходиться, бо тут дуже багато є всяких екскурсій.
І екскурсії є куди угодно, і в Буковельний підйомник, і на озеро Синевир, навіть там і до Львову є, і до Ужгорода є, хоча це ну прям досить далеко. І до Івано-Франківська, звісно, є, та, тобто якщо хтось приїжджає за кордону або десь з далекої частини України, да, ну саме ось що приїхали далеко, то звісно, що це буде для людей дуже цікаво, і якби ми зараз також їхали з нашого містечка Енергодар, то, звісно, ми б, напевно, теж і в Ужгород, і в Львів поїхали б. А так ми досить довго живемо на заході України і вже багато де були. Зараз ми зайшли у сувенірний магазинчик. Бачите, всяке-всяке є. Статуеточки, фігурочки, чашечки. Я, звісно, хто ще не знає, я з кожної подорожі намагаюся привезти брелочок, саме дерев'яний, бо я люблю, по-перше, бо вони гарніше виглядають, а по-друге, вони не відцвітуть. Тобто навіть якщо цвітна картинка, то вони не вицвітуть. Знаєте, бо є такі надруковані, то вони дуже швидко вицвітають. Також є ще типу риночка, але він був майже пустий, або ми приїхали не в сезон, або він такий і є. Бо навіть тому ж Трускавці, то там такий прям досить великий риночок. За Буковель вообще молчу, думаю, що звідти буде також пару влогів, бо ми там трошки погуляли, вже є аквапарк Мавка, хто не дивився, залишу посилання в описі. І також ми ще були у Яремче в Гедзьо-парку. І також ще буде з Гуцуленда, з Буковеля також буде влог.
Дивіться, є стеклянный пол. Зайшли в торгівельний центр, скеля називається. Ні, давай прыгать не буду, но тут є стеклянный пол, прикольно. Ось і наш SinSay, шукаємо шорти мені. А в мене на каналі вже є огляд декору, тому хто не дивився, будь ласка, переходьте, посилання залишу під відео в описі. Або можете зайти до мене на канал та пошукати. Я вже викладував відео з оглядом на декорчик. Навіть два відео, тому переходьте. Ой, гноміки класні. 89 гривень. А тут дивіться, тут ще більше асортимент. Я в якийсь SinSay не зайду, а там все більше і більше асортимент. Що мені знову третій огляд же знімати? Тут реально куча новинок, якого я раніше не бачив. Свічечкою. Так, хто не дивився огляд, бігом, бігом, після перегляду цього відео.
Так це тепло.
Зайшли, тут кофти по 169 гривень, взяли шорти. О, так це класно. І ця теж 169, наверное.
Максима, в тебе ще є жилетка, тобі треба її доставати.
Да, в мене є жилетка, я буду доставати, да, в мене є. І є футболки по 139. А ні, це 169, на певні моделі тільки. Так треба якусь кофту за 169 взяти.
Бери, бери, бери.
Такі тут якась вона брудна. Зараз 2х, це велика мені. Мені XL надо.
Ось що.
Вот XL, от.
А тобі яка, Саша?
Ну така, на один сезон якість вообще ще як будто гірше стало.
2 ікса, це розміри більше.
Дивіться, ну. Вона вже закашлачена, ну за 169 пару днів поносити.
Максим, ти будеш
Да. Ну, та така, це пару місяців поносити і в смітник. Бо бачите, якість взагалі жахлива. Так. Прогулка превратилась. А от якась синя за 139. Ні, вона мені просто синя дуже темна. А ось дивіться, кофтину, футболку вже собі набрав. А ось ще є інша, да? Да, тут теж дивіться, така ще є кофтина. Ні, та якась краще. Хоча в кофейних тонах.
Ну, прикольно. І вона на вид виглядає краще, ніж та.
Да, наверное, надо цю взяти.
Тільки це 3 ікса.
3 ікса, а вона виглядає взагалі невеликою.
Так, оце ти береш?
Да, оце. А там футболки ще є якісь чи ні?
Не знаю, не бачу. А де шорт? А, вон.
Шорти, да. Шорти взяли. Все ну, таке, да, все осталось уже таке. Чорне просто воно все липнуть буде. Ерундистика. Отак от. От такий от шопінг. А от теж непогано. Скільки? 169, кстати. Це даже і непогано теж кофточка така. Очка, мені подобається. Є XL. Є XL, все. Значит, надо брать. Така, позитивно. Все. Вот такой вот небольшой шопинг. На знижках. И не только на знижках. Тут уже кофты. А вдруг тоже и кофты на розпродажі? Давайте глянемо. Потому що сезон закінчується, вони розпродають. Ну ні, більше нема. Кошелечки есть. По сколько? По 49 гривень кошелечки есть. Мне, наверное, кошелечек надо взять. Подивіться, 49 гривень. Мене просто, щоб ви розуміли, вообще кошелька нема. Все всегда в карманах. Короче, сейчас наберемо ми тут. Всього і сразу, ну, бо по знижках. А, щось не пойму. А як він? Це сюди гроші, візитки і все. А тут він більше ніде не відкривається. Це він 219 коштував, не знаю. Якось все. Я думав, оцей великий карман відкривається. Факт от все. Да? Чи ні, чекайте. А, ні, от ще монетки. Такой, конечно, странный кошелек, а от такий, ні, це такий самий, а от ні, неприємний. Ну, не знаю, просто 50 гривень. Ну, це краще, ніж просто в кармані, да, думаю. Тому нехай, думав, оцей великий карман відкривається, тут 49 гривень. Оце йому ціна, не 219. От може хто дивиться куча всяких оцих косметики на розпродажі, ремні. Просто от я йду, мені попадається все з красними цінниками. То я кажу, може, хто подивиться відео, то якщо щось з цього треба, заходьте. Воно на розпродажах.
От ще щось є. Подумаю, скажу, вдруг кому понадобиться ця інформація. Таке кому в подорож теж по 39. А от ще такі яєчка є. От так от. Коротше, у нас тут не тільки отпуск, но у нас ще шопінг. І шопінг безконечний, причому. Коротше, як оказалось, є скидка, я вже собі одразу накупив цих цыплят. І все, тепер це з пасхального декору все, що я собі купив. Більше нічого не буду купляти. Все, тепер ми йдемо в чан. Зараз обов'язково вам засніму чан у нас на 12 годину, а зараз вже час. Так, у нас до чана півгодини осталось. Я хочу походити ще по цьому скляному полу. Таке, тут, звісно, висота не висота, але немного страшненько. А ще ми перевіримо, що він у дві сторони чи ні? Да, реально ескалатори дві сторони. Перший раз таке бачу. Типу, якщо будете заходити з тієї сторони, то він буде їхати наверх, якщо з тієї, то на низ. Реально перший раз бачу такий ескалатор. Зазвичай ставлять тільки один, да? Тільки вверх або тільки вниз, або два одразу. Оскільки це маленький торгівельний центр, то я думав, тут тільки один наверх, але ні. Реально перший раз таке бачу. Коротше, не скупляли одягу ще. Щось я, декор мене чуть-чуть прорвало, ну це, знаєте, така традиційний декор. Пам'ятаю, ще з дитинства такі всякі приколяси скупляли. Ну от, вже в мене є, бо це ж ми виїхали з окупації. Понятне дело, ніхто таке не вез, ну все, тепер я вже собі купив. Тепер в мене вже є. Так, все, йдемо в чан. Нам ще десь не близько йти, але йдемо. Якщо щось буде ще цікаве, буду підзнімати, оскільки це такий влог. І ще хочу викласти відео чисто прогулянка під музику по Яремче. Бо це все-таки влог. Показую, що ми взагалі робимо. Так, от біля такої скали ми живемо, ось наш готель. Ну, це не зовсім готель, чи готель, не знаю. І от ми, бачите, тут ідемо. Чан повинен бути біля річці, тільки мені цікаво, чи можна після розпареного чану окунутися в річці. Я б так хотів. Бо ми колись були там був чан, і рядом така як скважинка, і туди можна було окунутися в холодну воду. Я б хотів так само в річку. Ну, не знаю, вряд ли, наверное, так вийде, но тем не менее, такі так гарно. Тут ми гуляємо і майже доходимо до нашої точки. Під скалою, не скелею. Там скалою написано.
А, типа неправильно? Може, то тоді нам не туди треба? Туди? А, ну да, там річка. Там річка. Там річка. От капличка є. Ой, як гарно. От, тут, до речі, теж гарні краєвиди. Ще куди не глянь. Подивіться, яка прелість. Я вже хочу подивитися на ту річку. О, вау, а чого вона така чорна? Напевно, із-за того, що був дощ. Пам'ятаєте, вчора була така вона гарна, навіть синього кольору, а тут подивіться, яка вона болотяна. В такому ми живописному гарному місці будемо плавати в чані. Подивіться, яка прелість. О, чан наш. Вода тепла. А тут, походу, дивіться, навіть я пропустив, як показували, але скоріш за все, тут навіть можна якісь тут джакузі включати. Що, ти захочеш плавати, да? От. Отака тут є пристроєчка. Ой, я тут хожу прямо возле печки. Наверное, краще так не ходить. О, чан наш. Вода тепла. А тут, походу, дивіться, навіть я пропустив, як показували, але скоріш за все, тут навіть можна якісь тут джакузі включати. Що, ти захочеш плавати, да? От. Отака тут є пристроєчка. Ой, я тут хожу прямо возле печки. Наверное, краще так не ходить. От вам, пожалуйста, така є пристроєчка. Я знімаю, поки там розказують. Давайте включу, попробую. О. Щось я включаю, воно у мене нічого не включається. Головне, що я телефон ще не виронить. О! Да, есть. Так, і от така тут красотень. Вау. І покупочки SinSay. Зараз треба пару гарних фото поробити. Без усіх покупочок. Прекрасних наших. Так. Зараз будемо відпочивати. Чан наш на 2 години, буде ще класно, якщо піде дощ. То взагалі буде супер. Ось пару гарних кадрів. Яка краса. Подивіться, яка прелість. А до речі, можна навіть включити підсвітку. Ну, я не знаю, чи вона автоматично включається, чи то ми можемо її включити за бажанням. Ну, особо от нее толка нет, конечно. Чи вона навіть включена.
Так, зараз там проведуть екскурсію, я піду познімаю, що там ще в нашому розпорядженні. О, що там уже передягається. А я тут ходжу, знімаю, а мені треба вже теж йти передягатися. Зараз познімаю, що там у нас є ще. Душик є, все гарно. Так, і от така у нас є комната, і подивіться, можна тут лежати і насолоджуватися таким краєвидом. Дуже гарно. Є сауна, але ми без сауни. Сауну не замовляли, хоча тут дуже тепло, а вона що, гаряча? Ні, не гаряча. Так, а подивіться, як класно тут сидіть в сауні і тут з таким видом. Короче, прелесть. От. Вот так от тут все гарно. Так, що тут є у нас ще? Класно вообще не то слово. Тут щось віддвигається, то що тут у нас є? Тут у нас. А що тут? А як тут світ включити? Так, от дивіться, у нас тут є. Можна після сауни або чану забіжати сюди воду. А, там вода є. І охладиться, так сказати. Тут можна навести марафет, рушники є, хустки є. Дивіться, як все позаботились. Сауна. Для сауни тапочки є, фен, есть дзеркало, тобто все вообще супер. Там туалет есть. Сейчас тоже покажу. Тут от нам вже заварили чайочок, лимончик поклали, цю печеньки і мед. Вот така краса, в общем. Так, и тут вот такой туалет. Тоже есть туалетная бумага, туалет, мыло, все есть, короче. Красота. По красоте все сделано. Вот тут можна закрыть, відкрити. Ну, короче. А ви бачили, тут навіть є рушники і хустки. Вообще супер. Вот тут можна устроить пир на весь мир. Или як то правильно кажуть. Дивіться, такі от підставочки є, все гарно. А ця двері відкривається? О, так тут ця двері відкривається. І тут виходиш, така прелесть. Ну, слушайте, друзья. Ну, от наша відпустка, так би мовити, не відпустка, а наш час у чані сплив. Бо я тільки побачив, що камера така запотівша. Зазняв вам, як миють чан, бо сам це перший раз бачу. Ну, ви бачите, як я засняв. Перепрошую, бо щось
Щось камера ніяк не хотіла розпотівати. Звісно, час пройшов не дуже швидко, що цікаво, але наче так дивишся на годинник, наче ще, ну, там чи година, там півтори години, бо ми брали чан на 2 години. Ну, по-перше, ми знали, що зимою добре погріться, а тут же така більш тепла погода, ми не знали, чи буде це настільки прям класно та прикольно. А по-друге, ми так зарані ніце не записувалися, от ми буквально перед тим, як іти, можна сказати, ми одразу записалися зранку і все, і потім пішли. Тобто вже далі після нас одразу ж приходять інші люди. Тобто навіть, ну, не було іншого можливості. Але сказати, що 2 години у чані нам було мало, я нічого не можу сказати. Як ви бачите, ми вже повернулися у свій готель. Отакий просто нереальний вид нас чекав тут, і це дуже гарно, особливо ці, ну, майже однакові всюди будиночки, оці такі на 3-4 поверха, і вони дуже гарно дивляться, так, знаєте, всі такі однакові. От така от краса. Зараз будемо йти їсти і покажу, що я тут купив. От таких курочок. До речі, ці чомусь 79 коштують, а ці чомусь 59, хоча ці по розміру більше. Далі. Отакий брелочок Яремче, ну це не SinSay, отакі великі курочки. І отакі яєчко в корзиночці. Отак от. Оце, думаю, зразу віднести в машину, те, що потім завтра, як будемо вже від'їжджати, вже завтра ми виїжджаємо, до речі, не знаю, завтра окремий буду влог робити, що в один день вже зараз подивлюсь, скільки контенту не знімаю. Ну, поки в мене є що монтувати. Зараз, як завжди, в кафе, поки будемо ждати, буду монтувати відео, сподіваюсь, буде Wi-Fi, щоб одразу виложити. Так що я тут не тільки віддихаю, но і постійно в монтировці. Оце я вам ще не знімав, які ми желейки купили, хочу поснімати. Ну, я вже не буду щось. Хоча поки там то йде, то я отак швиденько покажу, які тут ми накупили. Морковки, чизкейки, мої любимі банани з морковками. Одні ще желей, ці взяв, новинку взяв. До речі, робив на неї огляд. Оці теж пончики я люблю. І ще я взяв на огляд отакі от єдинороги. Бо на це в мене був огляд, а на це ні. А ще там були клубнички, але я не знаю, чого я їх не взяв. Ну, коротше, по 18 гривень накупили цілу кучу. І хто не бачив відео з Івано-Франківська, то я там ще такий лоток купив.
Ой, точно, це ж в мене ще відео з Івано-Франківська. Коротше, в мене, як ви розумієте, монтировки на 3 года вперед.
Ну що, друзі, на цьому поки буду завершувати влог. В принципі, він вийшов не такий і довгий, але не такий маленький. Ми побували з вами у чані, сходили на шопінг, показав я покупочки, показав покупочки від жилейки ще з Івано-Франківська. До речі, хто не бачив огляд на покупки з Івано-Франківська, переходьте, в мене є відео, також буде відео на огляд покупочок із Карпат. Друзі, я всім дуже вдячний за перегляд. Не забувайте ставити лайк, не забувайте підписуватися. В мене ще буде, я постараюся зробити досить багато різних відео з Карпат, тобто, бо я не знімав всяке-всяке, вже є і прогулянка Яремче, і вже є огляд, ну не то що огляд, а просто як така теж прогулянка ЖД вокзалом Яремче, вже буде огляд в мене з Яремче, і також ще, напевно, 2 чи 3 влога з Яремче в мене 100% буде, бо ми завтра вже, тобто це буде наступний влог, від'їжджаємо з цього готелю і потім ми заселяємось ще у інший готель. Тому я всім дуже вдячний за перегляд, пишіть думку в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь. У мене є дуже багато ще інших відео. В мене також є YouTube Shorts, йду до цілі 1000 підписників. Всім дуже дякую, всім па-па!